У Вінниці розширили перелік послуг задля підтримки захисників і захисниць. Оборонці та їхні родини можуть скористатися соціальною адаптацією, в рамках якої протягом восьми днів з воїнами та їхніми дружинами працює мультидисциплінарна команда міського центру соціальних служб. У закладі також працюють реабілітаційні та оздоровчі кабінети. Детальніше про програму поговоримо із директоркою Вінницького міського центру соціальних служб Наталією Добровольською. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Отже, власне, що являє собою нова послуга Вінницької міської ради?
Е, соц- м, Послуга «Соціальна адаптація ветеранів та членів їх родин» затверджена стандартом Міністерства соціальної політики в двадцять четвертому році. Вінницька міська територіальна громада взяла участь якби в експерименті, і на сьогодні ми м, провели е, перших чотири родини, які є у нас е, в місті Вінниці, е, саме для ветеранів і членів їх родин е, на базі рекреаційного закладу. Е, Тому ця послуга, вона нова, е, ми будемо з нею працювати, будемо працювати з ветеранами і з членами їх сімей.
Це лише робота з ветеранами, чи також із діючими військовослужбовцями, чи демобілізованими?
Ні. Це тільки ветерани, які е, повернулися з війни, які мають інвалідність. І також в стандарті передбачено, що ветерани, які повернулися з війни, термін від трьох до шести місяців. Це самі ті люди, які зовсім недавно, скажімо так, повернулися з війни. І їм обов'язково потрібно адаптуватися до е, нормального суспільного життя. Тому ця послуга, вона така специфічна, вона важка, важка як і для ветеранів, для членів їх родин, тому що ми побачили, що хлопці, які приїхали з війни, з війни, вони живуть ще, ще на війні, вони ще на- знаходяться на війні, тому потрібно адаптуватися від військових дій до мирного життя, як ветеранам, так і членам їх сімей.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, ви вже, власне, згадали про те, що перші чотири родини скористалися вже цією послугою.
Да.
Яку для них програму підготували саме для ветеранів?
Е, ну, взагалі, е, коли говорити про стандарт, про саму послугу, вона складається з двох таких частин. Перша частина – це, е, повинна пройти на базі рекреаційного закладу, на базі рекреаційно-лікувального закладу, так можна сказати. І ця прог-, е, цей перший етап, він, м, ми так його взагалі називаємо етапом, е, програма соціального відновлення. Це перший етап на базі рекреаційного закладу. І другий етап – це вже робота на місці, це робота наших працівників Центру соціальних служб, е, і дотичних структур, е, уже на, вже на території, де проживає ветеран з родиною. Тому, коли ми говоримо про перший етап соціальної адаптації ветеранів і членів їх родин, то він проходить на території рекреаційного закладу. Е, Підготовлена Мультидисциплінарна команда. До складу мультидисциплінарної команди входять психологи, фахівці соціальної роботи і координатор. Навчання мультидисциплінарної команди пройшло на базі Вінницького обласного центру соціальних служб. Працівники навчалися, досить таке серйозне навчання відбулося, всі отримали сертифікати, і тому вже як дипломовані спеціалісти була сформована мультидисциплінарна команда в нас з працівників Вінницького міського центру, і ми вирушили спільно з сім'ями ветеранів, вирушили в рекреаційний заклад, де проходили перший етап даної послуги.
От розкажіть, власне, які фахівці входять до цієї мультидисциплінарної команди, хто працює з ветеранами безпосередньо?
Ну, якщо ми говоримо про перший етап, який тільки що відбувся, це перший етап відбувся в нас з ось в серпні місяці, з десятого по вісімнадцяте серпня. Зовсім недавно ми тільки приїхали. До складу мультидисциплінарної команди входило два психологи. І я була як координатор і як фахівець із соціальної роботи. Це зовсім нова послуга, ще не знайома для нас послуга, непроста послуга. Тому я як керівник закладу сама вирішила попробувати, що чекає наших фахівців, що чекає мультидисциплінарну команду. А взагалі пройшло вісім людей, вісім фахівців нашого центру, пройшло навчання. Це психологи, це фахівці із соціальної роботи, і я як керівник також пройшла це навчання. Тому команда сформована в переважній більшості буде психологи, які працюють, обов'язково повинно бути два психологи. Один психолог працює з жінками, а один психолог працює з ветеранами. Обов'язково повинна бути групова робота, це окремо жінки, окремо чоловіки. Обов'язково повинна бути індивідуальна робота. В індивідуальній роботі це робота з сім'єю. Це також нелегка така робота. І обов'язково в першій, першому етапі це сімейні заходи. Я, як координатор, як фахівець соціальної роботи, проводила ці сімейні заходи. Це було дуже цікаво, тому що ми витрачали на це по дві години. Ми і, скажімо так, ці сімейні заходи, що входило в ці сімейні заходи? Це різні, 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 які можна тільки уявити заходи. Ми і герби родини робили, ми робили карту України, яку вони мають намір бачити нашу Україну, яку вони бачать. Це виготовлення різних птахів, різних таких деталей до картів України. А ми з ними, скажімо, багато таких робили заходів, які вони ніколи в житті не робили. Ми виготовляли букети, потім чоловіки дарували дружинам, дружини дарували своїм чоловікам. Ми з ними будували будинки, їхній майбутній будинок мрій, ми називали цей сімейний заход, вони виготовляли. Також у нас в програмі була екскурсія. Дякуючи Фахівцю із супроводу ветеранів війни, який також долучився до нашої, це, це пан Віталій Маціпура. Ми мали можливість відвідати дуже цікаві місця, це Скіфські вали, це в Немирові парк, архітектурні заклади, які є в Немирові. І також в дану програму першого етапу входило зустрічі з керівниками нашого комунального закладу «Побратим». Вони також мали можливість до нас приїхати. І цікаво, що всі сім'ї були задіяні в, в цій зустрічі, тому що дуже багато питань юридичних, дуже багато питань було до, до юриста, до керівника закладу, було багато питань до фахівця із супроводу ветеранів війни. І більше ніж дві години вони працювали з нашими сім'ями, і це була така цікава і змістовна зустріч.
От протягом цього періоду, поки ветерани працюють із реабілітологами, відновлюється фізичний їхній стан, що роблять у цей час їхні жінки? Хто з ними працює?
Ну, у нас така програма була, вона починалася, давайте так про програму, дуже коротко, про програму перебування в першому етапі. Підйом був, і пів восьмої ми робили всі зарядку. Це була така моя ініціатива, але люди всі відгукнулися, і ми з пів восьмого вже почали працювати. Потім у нас був сніданок, і потім всі, і чоловіки, і дружини, з дев'яти до, до одинадцяти тридцяти всі були на медичних лікувальних процедурах. І чоловіки, і дружини. Дуже гарно від, відгукуються наші сім'ї від медичного закладу, від медичних процедур, тому що там дійсно є два басейни сучасні, там є дуже гарні спеціалісти, реабілітологи, дуже гарні масажі, ну, різні-різні процедури, які люди встигали від дев'яти до пів дванадцятої пройти. Потім пів дванадцятої у нас починалася групова робота, де дівчата окремо працювали з психологами, чоловіки окремо працювали з психологом. Тобто вони не ділилися, чоловіки займаються, що в цей час роблять жінки. Жінки точно так же працювали з психологом.
Тобто вони завжди були поруч зі своїми чоловіками, фактично протягом цього часу.
Так. Да. Потім у нас був обід, я дуже так коротко. У нас був обід, після обіду в нас були це басейн з пів, з півдругої до трьох у нас був басейн, де всі мали можливість відкритий басейн, дуже гарний, сучасний, всі приймали, скажімо так, водні процедури. Потім у нас починалася індивідуальна робота, це буквально годинка з трьох до чотирьох, і з чотирьох до шести у нас починалися сімейні заходи. І це не закінчилося, в шість годин у нас була вечеря, і потім, кому потрібно було, там вже індивідуально ми дивилися, з сіми до восьми були також індивідуальна робота з психологом. Тобто час у них, от у людей, коли вони заїжджають на програму соціального відновлення в рекреаційний центр, у них починається з пів восьмої і закінчується о восьмій годині. Це чисто наша робота. І ми контролюємо їхні, скажімо так, допомагаємо їхнім таким сімейним стосункам, Майже дванадцять годин. Ми з ними на тісному <laughs> контакті і на взаємопідтримці, взаємодопомозі. Ми бачимо, що хлопці дуже сильно переживають, бачимо, що дружини дуже сильно переживають. По-перше, вони, дружини виснажилися, вони чекали чоловіків, вони дуже, до речі, всі учасники програми це е, мають інвалідність внаслідок війни, це також дуже важко було перенести. І величезний тягар тягнули жінки і за себе, і за чоловіка, вони очікували їх. Ну, це дуже, знаєте, так словами дуже легко сказати, а люди це все пройшли, і дуже, дуже глибока така біль у жінок. Тому цю біль потрібно було психологам пропрацювати. Після першого його етапу програми буде другий етап, він буде обов'язково продовжуватися, будуть працювати фахівці соціальної роботи, психологи. Наші психологи вже запросили жінок на, у нас така є група взаємопідтримки для дружин військовослужбовців, яка проходить в середу з одинадцятої до другої години дня. Тому, користуючись нагодою, також хочу запросити, шановні жінки, якщо ваші чоловіки на війні і вам потрібна допомога психолога, будь ласка, Космонавтів тридцять, третій поверх, з одинадцятої до другої години вас чекають психологи, і вони вам допоможуть у вашій такій, ну, нелегкому житті на сьогодення.
Пані Наталю, дуже дякую за розмову. Сподіваємося, що якнайбільше родин ветеранів з Вінниці зможуть скористатися цією послугою вже найближчим часом. Про соціальну адаптацію ветеранів та членів їхніх сімей говорили із директоркою Вінницького міського центру соціальних служб Наталією Добровольською. А ми підготували для вас ще більше новин регіону.